Людмила Сафронова пише, вважає, що потрібно волонтерам йти все ж таки у владу. І вона пише про те, що треба міняти керуючих, залишати як є і чекати змін нерозумно. Як це змінити? Новий Maidan, гранатомети, вішати, стріляти, як мені люди кажуть в маршрутках, обирати.
Ну, в ідеалі
Що робити? Як змінити систему? І взагалі можливо її змінити?
громадського перевороту не буде, це однозначно. Держава до цього готова. Ну, лишається тільки військовий переворот або step by step потрошки міняти громадським організаціям цю систему, хоч чомусь мені здається, що це, ну, неймовірно, не при нашому житті. Дуже мало віриться.
Не за нашого біологічного життя. Тобто воно так буде все в болото, в болото і тягнути, мертвий буде тягнути за собою живе.
Так, чесно кажучи, так. Ну так, поки ці клани, родини, так. Направду, у нас дуже багато талановитих людей, багато молодих реформаторів, які щось могли б змінювати. Але всю систему просто, ну, пробитись неможливо. Нормальній, порядній людині пробитись неможливо. І навіть волонтерів, коли запрошують, я ще одне слово хочу додати, що їх не запрошують щось міняти, їм просто прикриваються як готовим програмам. Тобто їхній голос, їхня думка не враховується. І тому наша організація відмовилась приймати участь в будь-яких політичних виборах.